Два хлопця було в цей момент. Василь стояв найближче. Дрон вдарив йому прямо в ноги. Ще один військовослужбовець відскочив, його посікло осколками, але без суттєвих пошкоджень.
Перед самим ударом е, воно відчувалося якась біда, але часу не було. Е, Ми одразу реагували забрати нашу техніку. Ми пішли без вагань, я і мій командир забирати е, нашого апарата. Ми почули звук е, дрона, як шершень жудів.
F P V-шний цей звук.
Е, да, але від нього йшов важкий запах е, гореної пластмаси.
Оптоволокно.
Да, да, да.
Да, це воно дає такий запах, так.
І коли ми вже зрозуміли, е, ми в пастці, ми почали роз, розбігатися, ну, так як положено, щоб не було хлопців, вдвох легше вбити. І я відчув, як мене доганяє, і сильний удар у груди, і вибух.